Пані Олю, головною обрядовою стравою на Андрія була калита. Я чула, що це такий корж з діркою всередині, але ніколи не бачила, як він виглядає, і тим більше я не пробувала його на смак.
Так.
Ви можете показати, як це печеться, як це робиться?
Можу. Як це випікати? Якщо взяти сучасне вже, так у сучасному калиту додають трохи дріжджів. А раніше дівчата носили воду, якщо вони в семи, із семи криниць воду. А ми калиту місили, із семи криниць воду носили, значить, на воді.
На воді.
На воді. Але треба меду обов'язково додати. Ось ми розвели мед тут.
Там скільки ложечок?
Три ложечки, магічне число завжди три.
Три ложечки.
Три ложечки меду і водичка. Ось. Тепер додаємо ще й цукру, щоб солодка, бо калита, калита, солодка була. Ми ж її з'їли і за вітром пустили вже ж. Три ложки цукру я ложу.
Так, три ложки цукру.
І три ложки меду.
Це ж, це ж треба, щоб вона була смачна така, щоб хотілося її вкусити, щоб така була завидна вона.
Смачна. Так, і смачна, і красива, і смачна.
І красива, і смачна.
Трошки солі.
Солі. Угу.
Так. І соду ми також у муку будемо трохи потрусимо таку муку.
Ложечку. Там таку маленьку ложечку.
Ложечку. Угу. І перемішаємо тепер отаку, наче, щоб крізь була, кругом вже була.
Щоб не туга була? Ні?
Так, ну, щоб теж ж була вона пишненька така, так не треба, щоб дуже була така крута, ми називаємо, що крута, щоб тісто, тістечко було м'якеньке. Тоді і калита буде смачна. Це дівчата ж робили. Усі сходились по черзі, так ви тепер, будь ласка.
Так. Всі сходилися колись на вечорниці і вже разом готували.
Дівчата, так. Поки, поки нема хлопців, вони готували, поки хлопців не було.
Все готували.
Бо хлопці не давали їм готувати.
І готували, і вареники готували, і калиту готували.
Вони ж... Так, дівчата, так.
А ще що готували на вечорниці?
А все страви ще, які були, і капусти всякі тушили, і хто вже ж там, господиня ж була завжди старша жінка, яка наглядала за молоддю, за хлопцями і дівчатами. Треба ж було, щоб порядок був.
Так. Вона ж пісна страва, виявляється, тому що е, тут мед, цукор, вода.
Так, мед і цукор, цукор і вода, водичка одна. І все.
Так, у роті, кажете, носили, так?
Так.
<laughs> Таким чином, магічне таке дійство.
Магічне.
Так. Щоб хлопців приворожувати, так?
Так.
Так.
Не дуже розкачуйте.
Не дуже розкачувати, щоб він був як сонечко.
Ми ж не... Так, як сонечко. Рівненька, кругленька калита. Ми отак ось візьмемо тарілочку і отак придавимо. А для чого це ми робимо? Треба ж прикрасити ще її калиту. І отак ось, о, бачите?
Красиво.
Отак оброблюємо. Обрамлюємо красиво, щоб трохи була красивіша, привабливіша для молоді.
Така, щоб, щоб захотілося її смакувати.
Так же попробувати, смакувати. Ну, це більш для гри була вона. Калита для гри. Бо хто вкусить з хлопців, кажуть, ожениться у цьому році, не буде другого ждати Андрія. Так перші хлопці починали стрибати і кусати калиту. І треба не засміятися. І без рук підстрибувати і кусати. Як хлопець якийсь укусить, ожениться. Тоді вже дівчата, котра смілива, бо не кожна зразу хотіла підскакувати, соромились, а такі, такі відважні дівчата сміливі були, які швиденько підскакували і кусали калиту, так яка вкусить, теж заміж піде. А якої, а якій не вдалося кусити, вона буде спокійно так усміхнеться, скаже, другого Андрія буду ждати. І на другого Андрія через рік вийду заміж. Ніколи не сердились, якщо щось не виходило. А все надіялись на Андрія, бо це ж ніч чарівна така на Андрія, що магічна, небо відкрите, кожне слово йде туди, і всі чують, і всі допомагають.
Магічно, особливо.
Так що тільки промовляти треба було. Мовчки робити не можна, пошепки, щось ще й говорити треба. І кусаючи калиту, треба казати, чи вийду я там заміж, я не калиту кусаю, а я судженого визиваю судженого.
Багато старань докладали дівчата, щоб спекти якнайкраще калиту. Калита – пшеничний пісний корж. Його пекли великим округлим з зіркою посередині. Калиту прикрашали родзинками, горіхами, в деяких місцевостях навіть запашними травами і цукерками. Змащували медом і щедро притрушували маком.
Водичкою мажемо, прильопуємо, а тепер мако, маком трусимо.
Отак просто притрушуємо.
Так, так. Багато маку треба трусити.
Багато.
Багато, щоб видно, що з маком. І мед, і мак. О, отак.
Шура Яківна!
Вареники ж там такі гарні.
Ми вже приготували калиту.
Ой, це ж гарно.
Куди ми ставимо її? Калиту випікали в печі.
Дівчата, каліту маю. Ой, яка вона гарна, ви ж тільки гляньте. Ой, і з медом, і з маком.
А тепер же треба її зав'язати гарно, а потім на сволок підв'язати калиту. А дівчата й хлопці повинні її кусати, цю калиту. І ворожити на калиті. Якщо хлопець самий сміливіший укусить калиту в цьому році, на, після Андрія, одружиться. Хлопці пройшли процес, починали дівчата стрибати, найсміливіша сама перша.
Кусання калити – головний ритуал Андрієвих вечорниць. Корж підвішували на червоному поясі чи гарній мотузці за дірку. Тоді цей пояс зачеплювали за сволок чи гачок у стелі дуже високо або ж на відстані людського зросту, так, щоб можна було схопити зубами. За правилами цієї гри ворожіння треба було підскочити на коцюбі, відкусити коржа, не допомагаючи собі руками, і при цьому ще й не засміятися.
Можна до вас на вечорниці?
Заходьте, дівчата, заходьте, доброго вечора.
Можна. Доброго вечора. Ой, добрий вечір. Добрий вечір вам.
Як вас багато?
Добрий вечір. Пустите до хати.
Пустимо до хати.
Празникові вечорниці проходили в складчину. Дівчата намагалися якось віддячувати вечорничній матері за дозвіл збиратися в її господі. Вони зносили продукти – борошно, крупу, зерно, квасолю, а перед великими святами і ковбасу, і м'ясо. Недарма ж казали, не хоче курка на вечорницю, а її несуть.
Як у складчину гарно, столи накривати.
Ой, багато.
Ми тут готували, готували, калиту готували, вареники.
Вареники.
А тут ще скільки дівчатка принесли.
І ще, ще прийдуть, і ще прийдуть.
Ну так і
Так що. Ой, хай йдуть. А ми ще з печі витягнемо.
Добрий вечір, дівчата. Це у вас вечорниці тут.
Так, вечорниці.
І я прийшла на вечорниці.
От і я.
Ой, як добре, як гарно.
Гарно.
А ось і Уляна Павлівна. Каже, у травні дев'яносто старожила у Шестовиці. Певно, ця жінка знає щось про вечорниці.
Повеселиться нам. Ой, моє дорогенькі.
Ставте на стіл.
Дякую. Надо ж, я вам свою лепту принесла.
О, дякую. Дякуємо щиро.
Уляна Павловна, ми ж такі раді, що ви прийшли. Ми ж без вас,
Да ну.
Саме старіші.
ви ж так, ми ж учились у вас.
Хто ж через коцюби буде стрибати? Ви зайчика на вечорницях стрибали.
Ну, конечно, плягну.
От і будете.
І ще як?
Да. І калиту будете кусати.
І калиту буду кусати.
От молодці. Ну проходьте, сідайте.
Палку тільки дайте мені, так я без палки.
Проходьте, сідайте. Проходьте до нас, сюди сідайте.
Павловна, сідайте біля нас.
Спасибі вам, мої дорогенькі.
Хай.
О. Можна?
Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте.
Добрий вечір, хлопці, добрий вечір. А треба ж,
Добрий вечір.
Проходьте, роздягайтесь.
треба ж калиту кусати, хлопці, вам.
А ну, дід розказує.
А хто вкусить калиту, той, оце ви будете, пане Григорію, охоронцем. Пан Калитинський це буде.
А.
А от самий молодий пан Коцюбинський. І він хоче вкусити калиту, а ви повинні йому не давати.
А ти хто?
Пан Коцюбинський.
А я Кали... пан Калитинський.
А чого ти їдеш?
А чо ти їдеш?
А я калиту кушу.
Ну і кусай.
Кусай, каже. Калита, калита, а ну яка солодка була. Ми її з'їли і полетіли. Калита, калита. А ну дивіться, яка, а ну кажіть.
Добра.
Добра, добра калита.
Добра, ой, добра калита, дякуємо. Дуже смачна.
Дуже смачна.
З маком, з медом.
А солодка.
Да, смачна.
Меду нема товкий.
І мак, і мед.
Ось так починали на Андрія і гуляли цілий тиждень, аж до Миколая.